От уявіть собі, політ у космосі, 400 кілометрів над землею. Внизу буквально все, що знайоме і дороге. А тут вгорі існує традиція, яка поєднує із тим світом унизу, і з небесами вгорі. Сьогодні ми спробуємо розібратися в одній з найбільших релігій світу – іслами. І почнемо, знаєте, з дуже сучасної такої задачки.
Так от, про що мова? У 2007 році був такий собі малайзійський астронавт, хірург шейх Музафар Шукор. Він побожний мусульманин і готувався до польоту на МКС. І от перед ним постало ну просто унікальне завдання – як виконувати свій релігійний обов'язок, п'ятиразову молитву, в умовах абсолютної невагомості, та ще й на орбіті, яка несеться навколо Землі з шаленою швидкістю.
Ну, по-перше, проблема з часом. На орбіті Землі один повний оберт – це, по суті, один день. І триває він всього 90 хвилин. Тобто, уявіть, астронавт бачить 16 сходів і 16 заходів сонця за добу. І як тоді визначити час для п'яти щоденних молитв, які ж чітко прив'язані до положення сонця на небі? Задачка, правда?
А по-друге, напрямок. Це ще складніше. Під час молитви мусульмани повертаються обличчям до Кааби, це священна будівля в Мецці. Але як це взагалі можливо, коли ти летиш зі швидкістю майже 28 тисяч кілометрів на годину? Це ж, ну, все одно, що намагатися вцілити в рухому мішень, стоячи на платформі, що теж рухається. Напрямок на Мекку змінюється буквально щосекунди.
І знаєте, що найцікавіше? Це питання не просто повисло в повітрі. Ні. Зібралася ціла рада зі 150 ісламських правознавців та вчених, і вони розробили спеціальні настанови. Вони, по суті, дозволили астронавту математично проєктувати напрямок на Каабу, адаптувати пози для молитви в невагомості, а час розраховувати за місцем старту. Це ж просто неймовірна ілюстрація того, як віра може адаптуватися до, здавалося б, неможливих обставин.
І от що цікаво, цей сучасний приклад, він же не на порожньому місці виник. Його коріння сягає вглиб тисячолітньої історії. Подумайте тільки, ще в X столітті мусульманські астрономи постійно оновлювали зоряні карти, щоб точніше визначати напрямок на Мекку. Тож давайте від цієї сучасної космічної задачі перенесемося до самих витоків віри, яка і заклала основи для всього цього.
В основі ісламу, звісно ж, лежить життя однієї людини, пророка Мухаммеда. Все почалося десь у 610 році. Як вірять мусульмани, під час усамітнення в печері він отримав перше одкровення від Бога або ж Аллаха через ангела Гавриїла. І от ці послання, які він отримував протягом усього життя, і стали Кораном. Але його нова віра не всім сподобалася, почалися переслідування, і в 622 році він та його послідовники були змушені здійснити таку ключову подорож з Мекки до Медини, яка називається Хіджра.
І ця хіджра – це було не просто фізичне переселення з одного міста в інше. Ні. Ця подія стала настільки переломною, що саме з неї починається ісламський календар. Тобто, щоб було зрозуміліше, це як в християнському календарі рік перший – це рік народження Ісуса. А в ісламському календарі рік перший – це рік хіджри. Ось наскільки це важливо.
Так от, ті послання, які Мухаммед отримував, їх зібрали в Коран. Це центральний священний текст ісламу, який вважається прямим, незмінним словом Бога. Але є ще один, теж дуже важливий збірник – хадиси. Це, по суті, записані свідчення про те, що пророк говорив і як він чинив. Можна сказати так, якщо Коран – це у що вірити, то хадиси для багатьох – це такий собі посібник, як жити згідно з цією вірою.
Але ось у 632 році пророк помирає. І тут виникає, мабуть, найголовніше питання – а хто ж тепер має очолити ісламську спільноту, або, як її називають, умму? І саме ця суперечка, ця незгода назавжди змінила весь ландшафт ісламу. До речі, про умму. Умма – це ідея про те, що всі-всі мусульмани світу, неважливо якої вони національності, раси чи культури, вони є частиною одного великого єдиного цілого. Це, звісно, дуже потужна об'єднуюча ідея. Але, як це не парадоксально, саме питання про те, хто ж має очолити цю єдину умму після смерті пророка, і призвело до першого і найглибшого розколу в ісламі.
Отже, в чому суть розколу? Все звелося до наступного. Одна група вважала, що лідером має стати Абу Бакр, близький соратник і тесть Мухаммеда. Їх стали називати сунітами. А інша група наполягала, що лідерство має належати родині пророка, а саме Алі, його двоюрідному брату і зятю. Їх стали називати шиїтами. І от ця фундаментальна розбіжність у поглядах на спадкоємство і призвела до формування двох головних течій ісламу, які ми знаємо і сьогодні.
Але, звичайно, різноманіттість ісламу на цьому не закінчується. Є ще, наприклад, містичні традиції, як от суфізм. Це, знаєте, не стільки якась окрема гілка, скільки такий собі внутрішній духовний шлях. Його можна знайти і серед сунітів, і серед шиїтів. Суфізм, він про особисте, пряме переживання божественної любові. Це часто виражається через неймовірну поезію, музику, медитативні практики, ну як от знамените кружляння дервішів.
Гаразд, ми розібралися зі спільнотою та її різними шляхами. А тепер давайте подивимось, у що ж, власне, вірять мусульмани, що їх об'єднує.
І почати варто, мабуть, з самого серця віри, з її проголошення, відомого як «шахада». Послухайте, ці слова об'єднують понад 2 мільярди людей по всьому світу. Їх вимовляють у найважливіші моменти життя, від народження і до смерті. І, звісно ж, вони звучать у щоденному заклику до молитви.
По суті, шахада містить у собі два головні фундаментальні принципи ісламу. Перший – існує лише один єдиний Бог. Іслам – це суворо монотеїстична релігія, і вона підкреслює абсолютну єдність Бога. Ця концепція називається таухід. І другий принцип – пророк Мухаммад – це посланець цього Бога, саме через нього було передано Коран. Все просто і чітко.
Окей, з вірою розібралися. Але як ця віра виглядає на практиці? У повсякденному житті? Насправді, вона може формувати буквально все – від одягу й їжі до того, як люди спілкуються одне з одним.
Основою практики для дуже багатьох мусульман є так звані п'ять стовпів ісламу. Це такі фундаментальні обов'язки, які, по суті, структурують все релігійне життя. Все починається з шахади, того самого свідчення віри. Далі салат – це п'ять щоденних молитв, які задають ритм усьому дню. Третій стовп – закат, тобто обов'язкова милостиня, щоб підтримати нужденних. Потім іде саум – піст протягом священного місяця Рамадан, час для духовного очищення. І нарешті хадж – паломництво до Мекки, яке кожен, хто має таку можливість, повинен здійснити хоча б раз у житті.
Але тут є один дуже важливий момент. Хоча ці п'ять стовпів є, безперечно, фундаментальними, особливо для сунітського ісламу, вони не є якоюсь універсальною, жорсткою рамкою для абсолютно всіх. Треба пам'ятати, що іслам – це глобальна віра, і її практики, її акценти можуть бути, просто неймовірно різноманітними.
І ось вам просто вражаючий приклад цієї різноманітності. Всі ж чули про хадж до Мекки, так? Але є ще, наприклад, паломництво Арбаїн, яке є центральним для шиїтського ісламу. І щороку мільйони людей, уявіть собі, часто в кілька разів більше, ніж на хаджі, ідуть пішки до міста Кербела в Іраку. Це одне з найбільших, якщо не найбільше, щорічне зібрання людей на планеті. Ось такий масштаб і ось таке розмаїття релігійних практик.
Ну що ж, давайте на завершення нашого невеликого огляду повернемось туди, звідки ми й почали, до космосу і до орієнтації в ньому.
От дивіться, так само як ці давні мусульманські астрономи дивилися на зірки, щоб знайти правильний напрямок до свого найсвященнішого місця,
Так і сьогоднішні мусульмани звертаються до своїх власних нерухомих зірок, щоб знайти керівництво і зв'язок. Що це за зірки? Це Коран, це священні тексти, як от хадиси, і це, звичайно, сама спільнота – умма. Саме ці орієнтири і допомагають зберігати традиції, що міцно пов'язують їх і з минулим, і з майбутнім.
Спільнота Умма справді величезна, можливо, така ж безмежна, як і сам космос. І пошук свого місця в цьому світі для когось він означає погляд угору, на зірки, для когось – погляд униз, у глибину священних текстів, а для когось – погляд на людей поруч, у пошуках керівництва та зв'язку. І в цьому, мабуть, і є саме серце досвіду ісламу.